Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Володя сидів за столом та повільно жував котлету. Думав про те, наскільки несправедливе життя. Ну от взяти, наприклад, Олега, почав розмірковувати вголос. Працюємо на одній роботі, отримуємо однакову зарплату, але в нього є автомобіль, а в мене нема. І начебто дохід у нашої родини більший, бо його дружина сидить у декреті, а в нас і дітей поки нема. Але грошей все одно ні на що не вистачає. І як йому вдалося купити машину? Тут точно щось нечисто. Може, підробітки якісь бере? Але я питав, каже, що ні. Але звідки ж тоді в нього стільки грошей? Його роздуми перервала дружина Оля, яка увійшла на кухню. Любий, ти що, знову сам із собою розмовляєш? Володя похмуро глянув на дружину і почав мовчки жувати котлету. Але потім не витримав і спитав. Оль, ну от скажи, що ми робимо не так? Чому не можемо накопичити навіть на найнеобхідніші речі? Дружина посміхнулась. Ти знову думаєш про машину? Я ж казала тобі, ось виплатимо іпотеку і одразу візьмемо автомобіль у кредит. Буде в тебе машина. Чоловік зітхнув. Тільки коли це буде? Оля підійшла і обійняла чоловіка за плечі. Ну не засмучуйся ти так. Головне вірити. У житті часто трапляються дива. Раптом ми завтра виграємо джекпот або дізнаємось, що в когось із нас є багатий родич, який залишив нам усі свої мільйони. Та ну тебе, відмахнувся чоловік. Постійно все жартуєш. А я взагалі дуже серйозні речі обговорюю. Він трохи помовчав і додав. Може, мені на заробітки податися? За кілька років зможу заробити грошей, і іпотеку закриємо, і автомобіль купимо. Там же зарплати більші за наші будуть. Та ти що, які заробітки? А я як же? Ти зможеш мене так просто кинути на кілька років? Я проти. Володимир голосно зітхнув та продовжив трапезу. Надії на те, що в нього колись з'явиться власна машина, ставало дедалі менше. Оля хотіла щось сказати, підбадьорити чоловіка, але в цей момент у неї задзвонив телефон. «Привіт, бабусю», – сказала жінка, прийнявши виклик. «Рада тебе чути». Потім стурбовано спитала. «У тебе все гаразд? Голос якийсь схвильований».
Внучечко, тобі краще сісти, почувся голос старенької. Володимир на мить відволікся від тарілки і подивився на дружину. Та виглядала стурбованою. Він з нетерпінням чекав, коли Оля закінчить розмову, щоб дізнатися, що сталося. Нарешті дружина відключила виклик і приголомшлено глянула на чоловіка. Ну не тягни, розповідай, що сказала бабуся, не витримав Володимир. Жінка тихо відповіла. Уявляєш, двоюрідна сестра моєї бабусі залишила мені квартиру в Одесі, приголомшила Оля новиною чоловіка. Вона ще кілька років тому склала заповіт і відправила бабусі. Але бабуся мені нічого не казала, не хотіла, щоб я засмучувалась, якщо раптом трапиться так, що родичка передумає. Але кілька днів тому ця бабуся померла. І тепер її квартира належить мені. Оце так, свиснув Володимир. Не часто таке зустрінеш. А чому ця квартира дісталася саме тобі? У неї що, не було своїх дітей чи онуків? Оля знизала плечима. Я не була знайома з тією жінкою, але бабуся розповідала, що старенька жила зовсім одна. Колись у молодості вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Вони побралися, планували прожити довге та щасливе життя. Але він загинув в автокатастрофі через місяць після весілля. Їй так і не пощастило більше зустріти чоловіка, якого змогла б покохати так, як першого. От все життя й прожила на самоті. Володимир виглядав приголомшеним. Не вірю. Ну не буває такого в житті. Оля посміхнулась. Знаєш, мені теж важко в це повірити, але бабуся не стала б мене дурити. Так що це правда. Жінка підскочила до чоловіка. Ти розумієш, що це означає? Володя здивовано глянув на дружину. І що це означає? Оля радісно відповіла. Можна буде здавати квартиру відпочиваючим і непогано на цьому заробляти. Ми змогли б швидше закрити іпотеку та купити тобі машину. Володя схопився. Це просто чудова ідея. Давай зараз подамо оголошення про здачу квартири. Та постривай ти. Для початку потрібно з'їздити подивитися, в якому вона стані. Раптом там потрібен ремонт. Ми ж не знаємо, якою була господиня. Може, там не квартира, а клоп'ятник. Вони вирішили, що в найближчі вихідні здійснять поїздку до Одеси. Заодно і трохи відпочинуть. Через іпотеку вони вже багато років не могли собі дозволити поїхати на море.
Квартира виявилася невеликою, але досить затишною. Ремонт був старенький, не завадило б переклеїти шпалери та поміняти деякі меблі. Але для здачі в оренду помешкання цілком підходило. За вихідні вони зробили генеральне прибирання та подали оголошення про здачу квартири. Клієнти знайшлися швидко, і вже в понеділок заїхали перші постояльці. Відбою від охочих не було. Ольга з Володимиром задоволено перераховували гроші, одержані від оренди житла. Та й завдяки спадщині, що звалилася на їхню голову, вони стали мало не щотижня бувати на морі. Потрібно було готувати квартиру для нових мешканців. Трохи пізніше найняли людину, яка всім цим займалася, а їм лише скидала на карту гроші. Володя тішився, як дитина. Ще трохи часу, і іпотека буде закрита. А потім його мрія нарешті здійсниться, і він утре ніс цьому нахабному Олегу з роботи. А наприкінці серпня до них несподівано заявилася свекруха. Любов Іванівна була з величезною валізою в руках, яку поспішно втягла в квартиру і кинула посеред передпокою. «Вовочка, а чому я тільки зараз дізнаюся, що твоя дружина має квартиру в Одесі? Та ще й не від вас, а від чужих людей». Володимир здивувався. «Від кого ж ти дізналася про це?» Любов Іванівна хмикнула. «Та яка різниця від кого? Найважливіше те, що ви приховали це від мене». У цей момент у коридор вийшла Оля, і чоловік, зітхнувши з полегшенням, пішов на кухню. Йому дуже не хотілося лаятися з матір'ю. Нехай жінки самі розбираються. «Ми вирішили поки що нікому не говорити про квартиру», – сказала Оля свекрусі. «Я взагалі-то не ніхто», – розлютилася Любов Іванівна. «Може, я теж хочу відпочити, подихати морським повітрям. Я 100 років не була на морі, а з моїми суглобами та тиском це мені життєво необхідно. Тож давай сюди ключі та кажи адресу, куди мені їхати». Оля здивувалась. Такого нахабства від свекрухи вона просто не чекала. «Любов Іванівна, взагалі квартира зараз зайнята. Там живуть відпочиваючі. Мені що, виганяти їх?» Свекруха і бровою не повела. «Не знаю. Придумай щось. Скажи, що ви передумали здавати їм квартиру. Невже тобі чужі люди важливіше за рідну матір твого чоловіка?» Оля зробила глибокий вдих. «Любов Іванівна, я не збираюся виганяти людей із квартири. Навіть заради вас. Давайте ви поїдете іншим часом, тоді, коли в нас не буде постояльців.
Я завжди знала, що ти егоїстка, несподівано закричала свекруха. Тільки про себе і думаєш. Я не хочу їхати в інший час. Я налаштована їхати негайно. І якщо ти не в змозі вигнати постояльців, то я зроблю це сама. Любов Іванівна спробувала обійти невістку, щоби пройти на кухню до сина. Вона планувала взяти у нього телефон орендарів, зателефонувати їм і сказати, щоб чим скоріше виміталась. Але Оля зробила рішучий крок убік, перегородивши свекрусі дорогу. Ви не маєте права тут командувати. Це наша квартира, як і та, що в Одесі, і ми маємо право чинити так, як для нас буде краще. Постояльці приносять нам чималий прибуток. Гроші нам потрібні, щоб закрити іпотеку. До того ж ваш син мріє про власний автомобіль, і ми не збираємося втрачати прибуток через вашу забаганку. Любов Іванівна здивувалась. А ти не тільки егоїстка, а ще й меркантильна стерва. Говорила я Вові, що ти йому не пара. Але він, дурень, не послухав мене, одружився. Оля, піднявши руки, нервово сказала. Гаразд, здаюсь. Хочете на море? Буде вам море. Тільки дайте мені добу, щоб я розібралася з постояльцями. Любов Іванівна гордо сказала. Отож бо. І пішла геть. Оля не просто так погодилася зі свекрухою. В її голові вже дозрів хитрий план, як покарати зухвалу свекруху і її слабохарактерного синка одночасно. Володя почув, що голоси стихли, вийшов з кухні. Мама вже пішла? Оля кивнула. І як все пройшло? Дружина глянула на чоловіка і зітхнула. Ну як, як? Довелося погодитись на її умови. Значить, доведеться знову відкласти покупку машини. Твоя мати сказала, що хоче пожити біля моря не менше місяця. Володимир занервував. Ти що, не могла їй відмовити? Оля, мало не плачучи, відповіла. Я старалася, слово честі, але ж ти знаєш свою маму. Моє слово для неї не указ. От якби ти з нею поговорив. Чоловік схопив телефон та набрав номер матері. Розмова вийшла важкою, супроводжувалась криками та звинуваченнями. Зрештою, Володя вимкнув телефон та сказав. Мама передумала їхати. Все залишається, як і раніше. Надалі, якщо виникне подібна ситуація, одразу відправляй її до мене. Ставитиму всіх на місце. Ну, гаразд, як скажеш, чоловіче, нарочито сумно провідповіла Оля. Але в душі вона тріумфувала. План спрацював. Вона знала, що якщо пригрозити чоловікові, що той може залишитися без машини, то він зробить все, що може, лише б цього не сталося. Навіть посвариться з власною матір'ю. А Оля на це й розраховувала.